Так, доброго вечора. Дивіться, тут англійська мова, да, тут англійська мова. Спитали, як перевести язик. Заходимо, ну, це в меню, домик, да, у вас вийшли ви на домик. Находимо це в меню. Всі налаштування, от setting, знаходимо General, сюди заходимо і все language. І отут у вас ви, ну, у мене от із самого такого зрозумілого, щоб було, є цей. На жаль, поки що не зробили. І воно повністю, бачите, міняє і тут і мову, і тут мову міняє на більш нам трошки зрозуміло. Кому допоміг, окей. Якщо, в принципі, там у меню однаково, якщо знайдете, дивіться налаштування общі, і отут, виходить, четверта, це у вас яка вам мова. Ну, подивитись по прошивці, У мене прошивка на 30.08.22. Я питався оновити, пише, що це ось номер прошивки нашого остання.